Доброго дня всім, шановні члени бюджетної комісії. Сьогодні на порядок денний виноситься одне єдине питання про погодження тексту гарантійного листа. Нагальність зумовлена тим, що сьогодні крайній термін, я так розумію, подання оцих заявок на екоплатформу DREAM відновлення України. Та як у нас сесія буде в середу у нас буде яке число? В середу у нас буде 29 число, бюджетна комісія 28-го, крайній термін подання заявки сьогодні. Тому пропонується провести в режимі Zoom-конференції. І так, всім нам кинули в групу текст гарантійного листа, всі ознайомилися, так?
Так.
Так. Давайте, можливо, Оксана Ігорівна, чи я зачитаю, у мене є перед собою протокол, хто сьогодні присутній. Алла Попельницька присутня, Ірина Очкур присутня, так, Ірина Григорівна?
Так.
Оксана Савчук, бачу, є, Петро Білінський є, Василь Вагілевич є, Руслана Вайда з нами?
Немає.
Немає Руслани. Михайло Гаврилишин немає, Богдана Галайда є, Федір Мороз немає, Добровольська Галина не бачу, Наталія Табачук є, Петро Чепіль немає, Ярослав Кінаш є, Святослав Федоришин є, так, Святослав?
Є.
Є.
Є. Так, кворум у нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять чоловік наразі у нас є. Текст гарантійного листа, можливо, я дозволю собі зачитати. З метою отримання субвенції з державного бюджету підготовлено проект «Нове будівництво мережі централізованої господарсько-побутової каналізації на вулицях Фабрична, Вітовського, Чорновола, Срібняка, Івшана в місті Калуші Івано-Франківської області. В разі здобуття перемоги Калуська міська рада зобов'язується у місячний термін після завершення відбору проєктів передбачити в бюджеті Калуської міської територіальної громади кошти та гарантує співфінансування вище вказаного проєкту в сумі 2 мільйони 200 тисяч гривень, що складає 23% від загальної вартості проєкту. Ну, це така основна вимога до всіх – співфінансування 23%. Тетяна, можливо, ви добавите, чому саме цей проєкт було обрано? Сеньків Тетяна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. Чому саме цей проект? Проекти ми розглядали два. Це «Зірочка», до водопостачання до колишнього садочка «Зірочка». Проектом передбачені кошти і загальна сума проекту 1,5 мільйона гривень.
Грантодавці не розглядають, чи державний бюджет не розглядає такі малі проекти. Тобто вони попросили від 15 навіть мільйонів. Ну, так озвучено було. Немає межі затвердження тут документально, але попросили від 15 мільйонів. Цей проект, чому саме цей? Бо у нас є наявна проектно-кошторисна документація з чинною експертизою і чинний сам проект. Загальна вартість 9 мільйонів 600 тисяч гривень. Ну, пробуємо подати і такий.
Ну, Тетяна, можливо, варто зауважити, що був ще один проект, але він дороговартісний, це інфільтраційні озера, так?
Інших проектів у нас немає.
Він зараз без актуалізації порядка 50 мільйонів. І, звичайно, що 23% для бюджету нашої громади – це значна сума. Тому зупинились саме на каналізації.
Так, і умовами передбачено чинне ПКД, а навіть інфільтраційні озера проект зроблений у 2021 році і потребує коригування.
Так. Члени комісії, є питання?
Нема.
Немає. Можемо приступати до голосування, так?
Так.
Так, голосуємо. Оксана Ігорівна, ви маєте перед собою список? Чи мені зачитувати? Ну, давайте я Давайте я зачитаю.
Немає, не маю я перед собою.
Так. Про погодження тексту гарантійного листа. Так, Петро Білінський.
За.
За. Василь Вагілевич.
За.
Руслана Вайда немає, Михайло Гаврилишин немає, Богдана Галайда.
За.
Федір Мороз немає, Наталя Полянська чомусь ще в нас в протоколі, треба викреслити.
Ой.
Так, Наталя Табачук.
Я за.
Петро Чепіль немає, Ярослав Кінаш. Озвучте, будь ласка.
У нього звук не увімкнений.
Він за, так? Я бачу, що тягне руку за.
Так, руку піднімає.
Святослав Федоришин. Святослав. За.
За.
Алла Попельницька за. Ірина Очкур.
За.
Оксана Савчук. Так, 9 з 9 за. Рішення прийняте. Члени комісії, щиро вам вдячна. Оперативно зібралися.
Дякую вам.
До зустрічі вівторок. До побачення.
До побачення.